Близько 7 години ранку на цьому місці поступово почав обвалюватись асфальт. Зараз унаслідок утворення ями довелось перекрити кілька вулиць. Причина аварії, а також те, скільки часу її ліквідовуватимуть, поки що нікому не відомо.
З самого ранку посеред дороги, що на перехресті вулиць Руська та Князя Острозького, з'явилась невелика ямка. Проте вже за кілька годин з неї утворилось справжнє провалля близько 3-4 метрів у діаметрі. Одразу ж на місце аварії прибули комунальники, аби яма не розросталась надалі. Автомобільний рух довелось перекрити одразу на кількох вулицях.
Наразі нам тяжко сказати, що стало причиною вимивання ґрунту, чи це дощові води, чи це, можливо, якась аварія на комунікаціях. Але після того, як буде проведено відповідну розкопувальну роботу, ми доберемося до комунікації, будемо бачити основну причину. Після її ліквідації можна буде засипати вже цю дорогу.
Попри те, що причини аварії ще невідомі, вже є кілька версій. Однією з найвірогідніших спеціалісти називають старі комунікації, яким вже понад 100 років.
Зрозуміло, оскільки комунікації знаходяться в центральній частині міста, то їхній вік досить великий. Якщо б це був водопровід, можливо ж, він би був 50-х років. Але оскільки це каналізація, то каналізація в центральній частині міста нас почали класти її ще в 19 сторіччі. Цілком може бути, що тут ще частина комунікації з тих часів.
Ще одне припущення – на цьому місці обвалився старий підземний хід. У центральній частині міста є ціла мережа тунелів, до кінця яку історики ще не дослідили. Проте краєзнавець Богдан Хаварівський каже, що навряд один з таких ходів проходив саме під цією дорогою.
Було дійсно дуже багато ходів, але там далі йшли болота, це вірогідності немає, що це були ходи. Хіба тут церква була, там костьол. Отут ви бачите той дім. Тут були це після війни він вже збудований. Тут були одноповерхові будиночки, і все, і далі йшли болота.
Скільки часу піде, аби дослідити причину аварії та усунути її наслідки, комунальники сказати не можуть. Що ж до руху транспорту, а по цій частині дороги він зазвичай активний, то тепер автомобілісти об'їжджатимуть по Руській до вулиці Степана Бандери.